Капуста схильна до нападів шкідників на всіх етапах вегетації, уражаються і коріння, і стебла, і листя, на розсаду нападають клопи, листоїди, гусениці, слимаки та інші комахи, через які посадки можуть загинути. Врятувати капусту, звичайно, можна і спеціальною хімією, але я віддаю перевагу народні засоби. Особливо мені подобається валеріана. Розведіть пляшечку валеріани і один ст.л рідкого мила або мильної стружки в три л холодної води, перемішайте і оприскуйте грядку з капустою. Валеріана допоможе відлякати капустяну білявку і нічну совку. Ці милі на вигляд метелики відкладають яйця на нижній стороні листа, а їх личинки неабияк псують капусту. Гусениці білянок і совок спочатку мешкають на нижньому боці аркуша, а підростаючи переміщаються на верхню частину і на качани. Білявки і совки поїдають всю надземну частину капусти, крім качана, і здатні прогризати в качанах цілі тунелі. Розчин валеріани допомагає від хрестоцвітих, стрибаючих шкідників розміром до три і від слимаків, черевоногих молюсків, що поїдають соковиті молоде листя. Обробку варто проводити один раз в два тижні, а також повторювати після опадів незалежно від терміну минулої обробки. Запах валеріани відлякує шкідників, а мильна плівка покращує прилипаємость діючої речовини, як і будь-яку проблему нашестя шкідників простіше попередити, тому профілактику я проводжу при висаджуванні розсади у відкритий ґрунт. Наприклад, щоб не підпустити до капусти слимаків, я розсипаю по грядці потовчену яєчну шкаралупу, у слимаків тонка шкіра, і вони не поповзуть туди, де можуть її пошкодити, а шкаралупа пошкоджує хітиновий шар черевець молюсків. Спанбонд, як виявилося, рятує розсаду не тільки від сонячних променів, але і від хрестоцвіті блішки. Цей нетканий покривний матеріал з осередками менше один відмінно захищає мої посадки. Від личинок капустяної совки мою капусту захищає сода, лужний порошок роз'їдає шкіру личинок, а потрапляючи в травний тракт, призводить до загибелі, але соду не так просто насипати на нижню частину листа, тому я рясно оприскую посадки розчином один нуль нуль соди на відро води, а порошком посипаю землю навколо, одночасно знезаражуючи її від ґрунтових грибкових захворювань. Від попелиці і мурах на посадках рятуюся розчином господарського мила. У відрі нехолодної води розчиняю два ст.л стружки мила, додаю склянку тютюнового пилу, стакан золи і один ст.л гірчичного порошку, добре перемішую і оприскують посадки, приділяючи особливу увагу молодим паросткам. Така процедура корисна не тільки для капусти, але і для томатів, огірків, ягідних кущів і плодових дерев. Обробку потрібно проводити ввечері або рано вранці. Ну і протягом усього періоду вегетації капусти я раз в два тижні посипаю рослини і ґрунт під ними золою. Зола не тільки відмінно відлякує комах, створюючи нестерпні для них умови життя, але і збагачує ґрунт азотом, що сприятливо впливає на ріст і розвиток рослин.